Всім привіт! Сьогодні ми поринемо у світ терміналу Linux. І не просто поринемо, а навчимося бути там справжніми майстрами пошуку файлів. Можна забути про безкінечне клацання по папках, адже попереду тільки швидкість, потужність і неймовірна точність командного рядка.
Ну, знайома ж ситуація, правда? Коли точно відомо, що потрібний файл десь є, от 100%, але згадати, де саме, ну, ніяк не виходить. І зазвичай він ховається в тій самій папці, куди ніколи не заглядаєш. Це буває неймовірно дратує, особливо коли час підтискає. Але не варто хвилюватися, вихід є. І він набагато простіший, ніж здається.
Отже, який у нас план? Спочатку давайте з'ясуємо, чому термінал – це справжня суперсила для пошуку. Потім познайомимося з двома нашими головними героями – командами find та grep. Далі подивимося, як об'єднати їхні сили для максимального ефекту. І насамкінець підсумуємо ключові поради, щоб усе це добре закріпилося в пам'яті.
Так, звичайно, графічні файлові менеджери – це зручно для якихось повсякденних завдань, але коли мова заходить про дійсно складний пошук за купою критеріїв, терміналу просто немає рівних. Він дає таку потужність, швидкість і гнучкість, яка візуальним інтерфейсам і не снилася. І, звісно, заощаджує купу часу.
І от у цьому вся суть. Графічний пошук – це, знаєте, ніби намагатися влучити в маленьку ціль з величезного розпилювача. Щось та й знайдеться, але буде багато зайвого шуму. А от командний рядок – це тонкий маркер, який дозволяє абсолютно точно вказати, що саме потрібно. Це, по суті, різниця між хаосом і повним контролем.
Що ж, почнімо з нашого першого інструменту. Уявімо команду find як такого собі файлового детектива. Ми даємо йому докази, назву, розмір, тип файлу, а він ретельно прочісує всю файлову систему, щоб знайти нашого підозрюваного.
Якщо говорити трохи формальніше, то find працює рекурсивно. Що це означає? Ну, уявіть, що треба знайти щось у великому будинку з багатьма кімнатами та шафами. Find не просто зазирне в кожну кімнату, а й відкриє кожну шафу, кожну шухляду всередині. Він досліджує абсолютно всі підкаталоги в пошуках того, що відповідає заданим умовам.
Ось найпростіший приклад. Find точка. Це означає шукати, починаючи з поточної директорії. Далі мінус name. Це критерій, тобто шукаємо за назвою. А кропка, зірочка – це такий собі шаблон, що означає будь-що. Разом виходить команда, яка знайде абсолютно всі файли, що закінчуються на txt.
А що робити, якщо не пам'ятаєш точно, як написана назва файлу? З великої літери чи з малої? Це взагалі не проблема. Просто замінюємо name на ename. Оця літера E означає insensitive, тобто нечутливий до регістру. І тепер find знайде і main.cpp, і main.cpp, і навіть main.cpp, якщо такий є.
Наш детектив може працювати одночасно з кількома доказами. Тут ми додаємо ще один критерій – type F, щоб шукати тільки файли, а не каталоги. А опція "-size -10k" вказує знайти файли, розмір яких є меншим за 10 кілобайтів.
І це насправді чудово ілюструє, наскільки гнучкою є команда find. Ось невеличка шпаргалка з найкориснішими опціями. Можна шукати за правами доступу, за розміром, типом і навіть інвертувати пошук за допомогою not, щоб знайти все, окрім того, що відповідає критеріям.
Так, тепер ми вміємо знаходити файли за їхніми, так би мовити, зовнішніми ознаками. А тепер давайте зазирнемо всередину. Якщо find – це детектив, то grep – це інспектор, який перевіряє вміст кожного файлу на наявність якогось конкретного тексту.
Отже, головне завдання grep – це знайти текстові рядки, які збігаються з певним шаблоном. Це просто незамінний інструмент і для програмістів, і для системних адміністраторів, та й взагалі для всіх, хто працює з текстовими даними.
Ось як це працює на практиці. Ми викликаємо grep, потім вказуємо слово, яке шукаємо, у нашому випадку це print, а потім кажемо, в якому файлі шукати – main.py. Якщо збіг знайдено, grep виведе на екран весь рядок, де міститься це слово.
Але, звісно, grep може набагато більше. Тут ми знову використовуємо зірочку star, щоб шукати одразу в усіх файлах з розширенням CPP. Опція I знову ж таки ігнорує регістр, а N – це надзвичайно корисна штука, яка показує номер рядка, де було знайдено збіг. І ось що важливо розуміти. Ці прості опції перетворюють grep на неймовірно потужний інструмент. З його допомогою можна аналізувати код, шукати помилки в логах чи просто знаходити потрібну інформацію у величезних текстових файлах.
Ми розібралися, як шукати файли за їхніми атрибутами за допомогою find і як шукати текст всередині файлів за допомогою grep. А тепер давайте поєднаємо ці дві суперсили. Саме тут і починається справжня магія командного рядка.
Логіка тут насправді дуже проста. Перший крок – find відбирає файли за зовнішніми критеріями, наприклад, за розширенням. Другий крок – список знайдених файлів передається команді grep. І третій, фінальний крок – grep перевіряє вміст лише цих вже відфільтрованих файлів.
А ось як це виглядає на практиці. Ця команда – справжній чемпіон. Спочатку find знаходить усі файли з розширенням CPP, і йому байдуже на регістр. Потім мінус exec ніби каже: для кожного знайденого файлу виконай ось цю команду. А яку? Grep шукає слово main. Фігурні дужки JSON – це спеціальне місце, куди find підставляє ім'я кожного знайденого файлу. Ну а знак плюс наприкінці просто робить усе це значно швидшим. Геніально і просто, чи не так?
Що ж, давайте швиденько підсумуємо найважливіші моменти, які допоможуть стати справжнім профі у пошуку через термінал.
Отже, завжди варто пам'ятати про гнучкість шаблонів із зірочкою. Використовуйте опцію ename, щоб не думати про регістр. Не бійтеся комбінувати find та grep, це відкриває нові горизонти. Краще починати з малого і поступово додавати нові критерії. І ось бонус. Якщо результатів пошуку дуже багато, їх можна передати команді sort через символ pipe, щоб відсортувати за алфавітом. Це значно полегшує аналіз.
Тепер у нас є всі інструменти, щоб стати справжніми майстрами пошуку. Тож яке завдання, що раніше здавалося неможливим, тепер можна спробувати вирішити? Можливо, знайти всі конфігураційні файли, які змінювалися минулого тижня? Або відшукати той самий рядок коду, який викликав помилку? Час експериментувати!